Але як я можу вийти на вулицю і щось познімати? Всі ж будуть на мене дивитись. Відкрити таємницю? Всім ваще все одно, що там у тебе відбувається. Секрет в тому, що насправді люди не слідкують за вами настільки уважно, як вам здається, в момент, коли вам страшно. Тому що у вас є соціальний страх. Це просто соціальна норма, що от я так не роблю, я не можу вийти на площу і крикнути слово «жопа» громко-громко. Тому що всі почують, всі мене запам'ятають, і це залишиться зі мною на все життя. А тепер уявіть в своїй голові невеликий експеримент. Ви реально йдете по площі, і прямо перед вами якийсь мужик розвертається і громко кричить слово «жопа». Який шанс, що ви впізнаєте цього мужика, якщо він буде в іншій одежі, через три дні, коли він прийде влаштовуватись до вас на роботу? Тільки не брешіть ні собі, ні мені. Шанс відсотки три. Вам здається, що всім буде дуже важливо і цікаво вас обсудити, і що, і як у вас там відбувається. Насправді всім все одно. І це добре, тому що коли ви це усвідомите, ви зможете починати, не обертаючись на те, що там думає Вася, Петя, Маша.